Не?
Зараз вилізе до тебе.
Де киця?
Ти легенько тягни, легенько, легенько, легенько.
А де киця?
І дивись, так легенько, отак, і чекай.
А во киця!
Треба мати терпіння, і він так легенько, легенько лізе.
А от там киця є. О!
А, вот
Що? Добре? Коли?
Та чи я завезу?
Не можу залізти, бідний котик. Бідний.
Добре?
А де Тарас? Поїхав чи що?
Я не знаю. А Тарас де?
Та й поїхав якийсь автобус там зустрічати чи що.
А.
Ну давай, коцел.
Давай я йому поможу. Помогти йому?
Помогти.
Софійка, давай котику поможу.
Yes.
Давай.
А та аж там залізла.
Іди сюди.
Хай там сидить.
Ура!
А що таке?
Браво, коцел!
Що ти аж так ди?
Браво, коцел!
Давай котик. Дивись, де котик. Дивись, де котик.
Коцел, браво!
Браво.
Ура! Коцел! Ура, ура, ура!
Тихенько сядь, посидь, поки ми вже зараз їдемо до хати.
Заліз, заліз!
Диви, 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 диви на сон.
Коцел!
Тихо, не, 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 не. Хай лізе.
Мені страшно. Коцел, це маленька дівчинка.